Простою мовою, гроші для населення, чи є вони, чи нема, і механізми, так би мовити, допомоги і адаптації людям, зокрема, які стали вимушено переміщеними особами. І не лише про це будемо говорити. Також поговоримо про суперекзотичні податки. Ну, Богу дякувати, що ініціативу окремо взятого народного депутата вдалося, так би мовити, дружно зафітькати, що він сам її відкликав. Ну, але Дарина Марчак з нами на зв'язку, перша заступниця міністра соціальної політики. Слава Україні! Пане Дарино, вітаємо вас.
Вітаю, героям слава.
Ну що, велике скорочення населення в нашій державі. Насамперед, напевно, без цього ми хотіли би розпочати нашу розмову. Є безліч причин. Так? Дуже багато людей були змушені полишити Україну, так, тому що вони перебували під обстрілами, деякі люди просто не витримали, ну, просто відверто психоемоційного стану, в якому вони перебували. Ну і наша задача повернути їх людей. Але якщо от подивитися на статистику, то доволі страшно читати такі речі, що до 2050 року нас буде, українців в Україні, близько 25 мільйонів. Так, я розумію, що це, ну, до 2050 року ще, так би мовити, треба дожити, але яка зараз динаміка з нашим населенням? І, можливо, є якісь позитивні новини, зокрема, коли ми говоримо про повернення людей додому в Україну.
Динаміка насправді є дуже поганою. Нам, я думаю, як суспільству потрібно починати говорити про це достатньо активно. Крім мігрантів, у нас є ще, крім негативної зовнішньої міграції, спричиненої війною, у нас є ще низка факторів, які призводять до стрімкого скорочення кількості українців, які проживають в нашій країні.
Угу.
Передусім, це, звичайно, падіння народжуваності. У нас і до початку повномасштабного вторгнення народжуваність була дуже низькою, приблизно 1,2 дитини на жінку дітородного віку.
Угу.
А міжнародний показник відтворення народжуваності, відтворення населення говорить, що кількість населення не скорочується, якщо такий показник становить 2,2 дитини на жінку. А зараз, внаслідок повномасштабного вторгнення, цей показник зменшився ще більше, лише 0,9 на одну жінку. Це катастрофічно мало, це один з найгірших показників взагалі в світі. І, звичайно, нам потрібно працювати активно над тим, щоб створити умови для відновлення рівня народжуваності, але, будьмо реалістами, навіть якщо ми повернемося на довоєнний рівень, навіть якщо ми вийдемо на середньоєвропейський рівень, а він складає 1,5, 1,5 дитини на жінку, ми все однак не повернемося, не вийдемо на ті показники, які дозволяють відтворювати кількість населення природнім шляхом через народження. Тому нам потрібно активно працювати з подоланням і других негативних трендів.
Другий важливий тренд – це висока передчасна смертність. Зараз очевидно, що ми маємо дуже високу смертність внаслідок бойових дій. Те, скільки наших хлопців і дівчат воюють і скільки з них загинули на фронті в бойових діях, те, скільки наших громадян загинуло внаслідок ракетних обстрілів по всій країні. Ми всі знаємо ці новини, але, на жаль, ще й поки не знаємо загальну статистику і будемо знати її скоріше вже після завершення воєнних дій. Але навіть до початку повномасштабного вторгнення українці жили набагато менше, ніж в середньому по країнах ЄС. І ключова причина – це те, що наші чоловіки помирають набагато раніше. І причини цього – це насправді деструктивна, самодеструктивна поведінка.
Пані Дар'я, хотіла би ще, якщо дозволите, ми розуміємо, що зараз ми перебуваємо в достатньо складній ситуації, але потрібно думати, як з неї виходити з тих наявних в нас ресурсів. Так, в нас є зараз солідарна система пенсійна, і ми розуміємо, що умовно такі, як я, або такі, як, можливо, молодші за мене, вони можуть вже не отримувати пенсії, коли вони до цього віку доживуть. Ну і відповідно, чи зараз соціальна політика в нашій державі буде змінюватись на користь якихось пенсійних заощаджень, якихось таких програм, де людина буде вже сама собі думати на майбутнє, як їй собі забезпечити пенсію?
Купуєш царські червонці, ховаєш їх під подушку, Марта, ну і так поступово, як так би мовити, ну це можуть бути талери австро-угорські, чи, <clears throat> я не знаю, якісь там, не знаю, китайські золоті монети. Ну, от такий от народний був спосіб, так? Люди так впродовж сотень років заощаджували собі на пенсію. Ну все, я жартую. Пані перша заступниця міністра.
Насправді, дуже правильно підняте питання. Солідарні пенсії будуть. Солідарні пенсії – це гарантія від держави. Але солідарні пенсії зазвичай в європейських країнах платяться, ну, це мінімальна гарантія. А якщо людина хоче собі високу пенсію, то вона здійснює накопичення протягом життя. Більше того, наприклад, в Сполучених Штатах взагалі от солідарних пенсій немає. Кожна людина сама відповідає за те, який розмір пенсії в неї буде, скільки вона собі за життя накопичить. І це здійснюється, власне, за рахунок приватних накопичень. В Україні, очевидно, ми маємо побудувати три елементи пенсійної системи. Солідарні пенсії вже є. Ми зараз підготували проєкт реформи, який зробить солідарні пенсії більш справедливими, зрозумілими для людей. Але крім того, нам потрібно починати запроваджувати роботу над запровадженням накопичувальної, загальнообов'язкової накопичувальної пенсійної системи, бо ви праві, демографічна ситуація в нас вже зараз дуже критична. У нас сьогодні один платник податків забезпечує пенсію для одного пенсіонера. Надалі ситуація, скоріше за все, буде погіршуватися. Тому, перше, здійснювати накопичення для самого себе. Навіть поки немає ще накопичувальної обов'язкової системи, накопичувати на свій власний рахунок. Друге, обов'язкове, ми маємо розуміти, що ми маємо бути країною активного довголіття. Тобто ми маємо бути зацікавлені і маємо бути спроможні працювати так довго, як ми можемо. Загальний пенсійний вік сьогодні в Україні коливається від 60 років до 65. Часто ми маємо ситуацію, коли люди достроково виходять на пенсію. Але як суспільство ми маємо готуватися до того, що кожен з нас заробляє для себе на життя, є активним економічно, соціально, так довго, як може бути, і виходить на пенсію вже тоді, коли справді фізично не може себе забезпечувати.
Давайте ще...
От у мене таке от, ну, <clears throat> таке резонне питання, от механізми підтримки нашого населення. Ми розуміємо, що можуть бути дуже добрі ініціативи з боку Міністерства соціальної політики. Розуміємо, що вони будуть обґрунтовані. Ми розуміємо, що для того, щоб люди вертались чи, наприклад, вирішили проводити <clears throat> свою старість ту саму в Україні, так, ну, має бути певна економічна подушка безпеки. Так, ну, ми розуміємо, в якій ситуації зараз опиняються пенсіонери. Так, ми розуміємо, що якщо таки протиснуть підняття тарифів, ну, я не знаю, як будуть відшкодовувати тим пенсіонерам знов субсидії і так далі. Це все буде колотитися, але <clears throat> психоемоційний стан від того узалежнених, соціально узалежнених верств населення, він кращим не стає. Ну і от, міністерство звертається, а Мінфін каже, відповідно, згідно з нашим бюджетом, грошей на це нема. І як з тим всім ділом бути? І загалом, якщо ми говоримо, наприклад, ну, про підтримку тих родин, які хочуть народжувати більше і більше і більше. Ми розуміємо так, що, ну, подібні <clears throat> механізми впроваджені в Центральній Європі. Там одною з перших була, наприклад, Польща. Ну і там воно різнилося на порядок. Тобто сума виплат там щомісячна, ну і загалом оцей от приз, який давався на виховання. Як з тим всім бути?
Ох, ви багато питань задали. Я спробую зараз швиденько по них покомунікувати. Перше, підвищення тарифів і субсидій. Я просто хочу всіх заспокоїти. Механізм субсидій працює так, що якщо тариф підвищується, а ви є родиною, яка отримує субсидії, субсидії вам буде перераховано автоматично.
Вже з січня 2023 року, півтора роки як, у нас субсидії повністю цифровізовані. Нарахування виплату здійснює пенсійний фонд, який має дуже потужну IT-систему. І якщо тарифи буде підвищено, всі ті родини, які мають субсидії сьогодні, ми для них автоматично субсидії самі перерахуємо. Гроші для цього є і будуть. Друге, якщо ви є родина, яка не має субсидій, але внаслідок підвищення тарифів ви відчуєте, що для вас оплата житлово-комунальних послуг є вже надмірною, і ви не впораєтеся з цим, будь ласка, звертайтеся до пенсійного фонду. Ми з пенсійним фондом розробили спрощені, зручні інструменти, так звану спрощену заяву на субсидію. Йдете на сайт Дії чи на сайт пенсійного фонду, заходите в застосунок, в електронний кабінет і онлайн подаєте коротеньку заяву. Решту ми зробимо самі як держава. І ми будемо призначати субсидії всі, хто їх потребує. Друге, по психоемоційному стану, насправді це дуже важливе питання. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 70% українців справді страждають на різні психічні, там, легкі чи тяжкі форми розладів, чи відчувають стрес внаслідок воєнних дій. І саме тому ми, як міністерство, зараз активно розгортаємо по всіх громадах України центри життєстійкості. І станом на зараз вже в 100 громадах, понад ніж в 100 громадах відібрано надавачів таких послуг, тобто вже скоро вони розгорнуть свою діяльність і будуть допомагати людям, в тому числі з точки зору надання послуг психоемоційної підтримки. І далі ми будемо активно масштабувати надання цих послуг по всій країні. Третє – підтримка родин з дітьми. Тут насправді є багато маніпуляцій, що потрібно зрозуміти. У нас в Україні тривалий період часу усталена практика була, це те, що ми чомусь родину з дітьми підтримуємо тільки перші 3 роки. І ми можемо давати дуже великі виплати, але тільки перші 3 роки. Що відбувалося? Насправді це призводило до ситуації, коли 3 роки є підтримка від держави, а через 3 роки родина опиняється сам на сам і, наприклад, не має, ну, має низьку там фінансову грамотність, ну, не має там вміння, не має навичок планування свого бюджету. І така родина опинялася в ситуації, коли вона не мала можливості далі цю дитину утримувати. Насправді, відповідно до міжнародної експертизи, от коли ми платимо, допомагаємо родині на дітей тільки перші 3 роки, це далі призводить до того, що у нас може складатися ситуація, дитина народила, особливо коли були дуже високі виплати. Потім виплати завершились, і дитину відправляють, наприклад, в інституційний заклад, бо родина не може її утримувати. Тому філософія того, яким чином ми як родина, як держава підтримуємо родини з дітьми, вона має змінюватися. Перше, Фокус має бути спрямований, фінансовий ресурс держави на підтримку, на убезпечення від ризику бідності тих родин, у яких є фінансові труднощі. Ми не можемо дозволити собі, на жаль, хотіли би, але, на жаль, внаслідок війни, під час війни не можемо дозволити собі абсолютно всі родини там покривати фінансовою підтримкою. Але ми маємо побудувати систему, в якій родина, от поки дитина не вийшла в самостійне плавання, не стала дорослою, родина має бути переконана, що держава її підтримує фінансово. Друге, ми маємо створювати належну інфраструктуру. І тут у нас точаться дискусії, вони важливі. Бо є підхід, що давайте ми просто для того, щоб вирішити проблеми по народжуваності, просто підвищимо виплати по народжуваності на дітей.
Супер, супер підхід. Мені дуже він подобається, так і розуміємо, ну, що якщо порівняти виплати, наприклад, там в Німеччині там, чи в Польщі і українські, отут я беру, там розмір допомоги становить 41 280 гривень. Виплата здійснюється одноразово в розмірі 10 320 гривень. Решта суми виплачується протягом 36 місяців рівними частинами по 860 гривень щомісяця.
Ну,
Оце от перший
але пані Дар'я говорить, що це неефективно, тому що потім діти опиняються в ситуації, коли батьки не мають чим утримувати, власне, їх.
Неефективно. 860 гривень щомісяця.
Та і зараз ці виплати невеликі.
Ну,
Ну, це дуже довга тема, насправді, пані Дар'я, на жаль,
Але,
ой.
ми вже мусимо завершувати.
якщо можна, я просто завершу однією тезою. На те, чи родина зможе отримувати власні доходи, це залежить не від того, чи ми заплатимо 860 гривень, чи навіть 10 тисяч гривень. Мама має мати можливість йти працювати.
Так.
Якщо мама не може віддати дитину в садочок, чи школа працює лише в форматі онлайн, мама не піде працювати.
Угу.
Якщо це родина, де є тільки мама, батько загинув на фронті, чи просто там не склалася ситуація, да? Що робити цій родині? Ми, як держава, маємо інвестувати. І це базова передумова для того, щоб родина з дитиною не була в бідності. Економічна незалежність, робота, якісна, гідна оплата на роботі. А ми, як держава, маємо створити умови для догляду за дитиною, щоб мама працювала, не хвилюючись, з ким ця дитина буде. І в це, власне, інвестують всі європейські країни, західні країни, і в це маємо дуже інтенсивно інвестувати ми. Дякую.
Погоджуємося. Дар'я Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики, була з нами на зв'язку. Зараз коротенька пауза.